Сьогодні у футбольному настрої дивіться, хто став володарем Суперкубка області. Легенда повертає інтригу у чемпіонаті країни. Десна ніяк не може взяти очки у виїзних матчах. Матчі між цими командами завжди непередбачувані. Корюківський «Авангард» та Чернігівський Ю С Б нинішнього сезону грали вже тричі між собою. Один раз в чемпіонаті області і двічі в аматорській першості країни. Переваги не має жодна з команд. Вчетверте вони зустрілися у поєдинку за Суперкубок області. Агресивніше матч почали чемпіони з Корюківки, але змарнували кілька гарних нагод відкрити рахунок. Як часто трапляється у футболі, були за це покарані. Швидку контратаку Ю С Б завершив їх кращий бомбардир Олександр Цупрунов. У другому таймі корюківчани мали повну ігрову і територіальну перевагу. Ю С Б лише встигав відбивати атаки суперників. Пристрасті на полі поступово накалялися не на жарт. Лише завдяки досвідченим суддям атмосферу напруги на полі вдалося зняти. Попри потуги, «Авангарду» так і не вдалося перевести матч у додатковий час. Новий володар Суперкубка Ю С Б отримує привітання і нагороди.
Очень доволен тем, что мы выиграли, тем, что я забил, как оказалось, победный решающий гол. Я уже пятый раз, наверное, участвую в Суперкубке Черниговской области, ну и всего лишь второй раз побеждаю. В этом очень приятно, и хочу поздравить команду и весь тренерский состав.
Мы к каждой игре подходим как к последней. То есть у нас любая игра, мы хотим выиграть. Сегодня получилось хорошо. Какая мотивация? Ну, все-таки начало второго круга перед финальной пулькой. Удачно после отпуска начать сезон. Конечно, хорошо. Плюс э, суперкубок, это все-таки, ну, скажем, приз для клуба, для команды. Это уже будет история. Поэтому, конечно, хорошо, приятно. И я думаю, что будет вдохновлять только эта победа.
А тим часом після місячної перерви почалося друге коло чемпіонату, однак повним восьмий тур не був. Було зіграно двадцять чотири матчів, усі вони закінчилися з хокейним рахунком. Господарі прогнозовано перемогли, «Авангард» розгромив Прилуки, а Л К Т «Ніку». В турнірній таблиці лідерство продовжує утримувати корюківський «Авангард».
Матч легенди з київським Атексом став для нашої команди ювілейним. В чемпіонатах країни чернігівки провели вже триста поєдинків. Однак юні столичні гості цілком могли зіпсувати свято. На початку гри після швидкого пропущеного голу вони також швидко відновили рахунок. І наші дівчата помітно занервували, бо у чернігівок зовсім не клеїлася гра.
Наверное, расслабились, наверное, решили, что можно играть на, как говорится, на в полсилы. Ну и это, как говорится, сразу привело к тому, что пропустили мяч, а пропустивший мяч, естественно, видно было со стороны, что по- небольшой мандраж поймала команда.
Киянки уміло відбивалися, і на перерву команди пішли за нічийного рахунку. Початок другої половини гри також не вселяв оптимізму. Чернігівки штурмували ворота гостей, а м'яч уперто не йшов у рамку. Лише коли забила Ліана Бочковська, і вболівальники, і тренери, і гравці легенди зітхнули з полегшенням. Натомість киянки помітно втомилися і дали можливість нашим дівчатам ще три рази відзначитися. Дубль на свій рахунок записала капітан Ольга Маслянко. Каже, грати було так важко, бо ще не встигли набрати форму після місячної перерви.
Это был очень длительный период, после месяца очень тяжело собраться, вы сами все прекрасно понимаете.
Ну, як, як думаєш, гра далі піде?
Конечно, обязательно. Мы, мы стараемся для этого и работаем. Дальше будет лучше.
Будем вносить коррективы, будем, есть у нас неделя еще до Донецка, поэтому будем менять, будем искать э, ну, новые какие-то связки, потому что не все люди, не все люди отдаются на футбольном поле, поэтому будем принимать меры и будем находить тех людей, которые будут на поле выполнять то, что мы требуем.
На матч проти дончанки вийшла вже зовсім інша команда, і тренери, і гравці таки зробили висновки. У підсумку легенда повертає інтригу в чемпіонаті країни. Чернігівки у матчі восьмого туру приймали донецький клуб. Поразка фактично позбавила б нашу команду шансів поборотися за призові місця. Дівчата це розуміли, тому вже з перших хвилин захопили ініціативу і центр поля, не даючи гостям перевести дух. Після не надто впевненої гри проти Атекса цього разу чернігівки виглядали переконливіше і переважали суперниць. Долю матчу було вирішено ще у першому таймі. Переможний початок заклала Тамила Хіміч, а подвоїла перевагу Ліана Бочковська. Після цього чернігівки заграли сміливіше. У другій половині гри вони могли довести рахунок до розгрому. Однак нашим дівчатам забракло влучності, а в останні хвилини вони самі собі ледь не створили проблем. Щоправда, суперниці ними не скористалися.
Мне, как главному тренеру, конечно, хотелось бы больше. Есть много претензий к многим игрокам. И я думаю, что мы должны были немножко поуверенней сыграть, э, не, не заставлять тренеров умирать на, на, на- на скамеечке, а забить э, те моменты, те мячи, которые мы должны были на начале второго тайма. Ну, я команде благодарен, команда отдала, может быть, все силы. Да, мы сыграли надежно в обороне, это немаловажно. Сейчас появился шанс, говорится, прямая дорога, все зависит только от нас теперь. Обыгрывать, дальше идти, ну и бороться за кубок. Кубок тоже немаловажно, то есть если мы эти задачи решим, это будет положительный результат в этом сезоне.
То мы все Последние где-то четыре игры мы проигрывали им, и она была очень важна для нас. И мы доказали, что мы сильнее их, и я думаю, это не последний раз, когда мы их победили. У нас будет просто уверенность как бы еще больше, чем была до этого.
Після дев'яти турів чернігівки піднялися на друге місце. В подальшій боротьбі за медалі тепер все залежить від наших дівчат. За кілька місяців Десна вже двічі зустрічалася з Украгрокомом з Головківки у двобої за звання абсолютного чемпіона другої ліги. Тож команди добре знали одна одну. Виявилося, краще суперника вивчили деснянці. Вже на початку матчу п'ятого туру вони повели в рахунку, а гості залишилися в меншості. За фол останньої надії вилучили голкіпера. Новий воротар пенальті від Кондратюка не взяв. Початок другого тайму також приголомшив Украгроком. Все той же Кондратюк влетів у штрафний майданчик і вгатив м'яча під поперечину. За три хвилини рахунок до розгромного довів Білий. А от в наступному матчі для Десни все склалося навпаки. М'ячі довелося виймати із власних воріт. Деснянці знову програли на виїзді. Цього разу здолав чернігівців футбольний клуб «Полтава» три один. Хоча результат на табло міг бути зовсім іншим. За рахунку один нуль на користь господарів Кондратюк не реалізував пенальті. Полтавчани додали і відзначилися ще двічі. Гол престижу футболісти Десни забили вже у доданий арбітром час, коли господарі зовсім розслабилися. М'яч на рахунку Агапова. Після шести турів наша команда одинадцята.
Готовились целенаправленно, изучали практически всю неделю этого соперника. Очень хороший соперник, играет в футбол комбинационный, поэтому нам было сегодня непросто. Вот. Считаю, что э, переломным эпизодом в этом матче стал незабитый пенальти э, соперником в наши ворота, перекладина. Вот. И где мы сыграли уже как бы вторым номером на контратаке, постарались удержать счет, и нам пришлось сопернику открыться, то есть идти ва-банк. Мы использовали свои моменты.
Дві команди з Чернігівщини, Єдність Сплисок та Л К Т Славутич, почали боротьбу за Кубок країни серед аматорів. Щоправда, перші матчі зіграли вони по-різному. Єдність після домашньої перемоги два нуль над Сумською Барсою в кращому становищі, ніж їх земляки. Л К Т Славутич вдома потрібно буде відігрувати два голи, бо на виїзді вони поступилися один три Колосу із Зачепилівки. двадцять п'ятого серпня стартує чемпіонат області серед команд ветеранів. Цьогоріч зросла кількість учасників до десяти колективів, тому в обласній федерації довелося розділити команди на дві групи – північну та південну. В чемпіонаті представлені Чернігів, Корюківка, Новгород-Сіверський, Ічня, Борзна, Омелянів, а Ніжин навіть трьома командами. У першій лізі обласного чемпіонату визначилося шість фіналістів. За нагороди і путівки до вищого дивізіону боротимуться Дружба Нова з Варви, футбольний клуб Лосинівка, футбольний клуб Борзна, Зірка з Корюківки, Добрянське Полісся та Чернігівський Еф Ес. Визначатимуть переможців протягом восьми турів. Фінішує фінальний турнір дванадцятого жовтня.